Як ви вважаєте, що для людини легше зробити – називатись християнином чи бути ним?
Звичайно, бути.
Легше бути чи називатись?
Бути.
А чому?
Тому що за тим кроється і поведінка християнина, і, і взагалі суть його поведінки.
Легше назватись, бо говорити можна все і обіцяти, а от бути глибинно, це, це вже не, не всім вдається, багато маскується.
Назваться. Потому что, <laughs> потому что просто сказать и не делать легче, чем действительно следовать нашим истинам христианским.
Треба підходити до цього питання різносторонньо, тому що е, це вже залежить від самої людини, як вона бажає бути чи християнином, чи називати себе християнином. Я думаю, що це питання, особисте питання кожної людини.
Легше назватися. А, так, бо можна назватися, що ти християнин, а ним можна не бути. А бути християнином важче. Бо християнином це значить не тільки називатися, а виконувати м, волю Божу, значить, бути, е, бути, настой, бути всередині християнином, е, ну, жити по християнських моралях, по заповідях Божих.
Я думаю, що краще бути ним, ніж назватися.
А легше що для людини?
А, на, а легше назватись.
В Євангелії від Луки в вісімнадцятому розділі записана історія про фарисея і митника, яку розповів Ісус Христос. Два чоловіки до храму ввійшли помолитись. Один фарисей, а другий був митник. Фарисей, ставши, так молився про себе: «Дякую, Боже, тобі, що я не такий, як інші люди, здирщики, неправедні, перелюбні або як оцей митник. Я пощу двічі на тиждень, даю десятину з усього, що тільки надбаю». А митник здалека стояв та й очей навіть звести до неба не смів, але бив себе в груди і казав: «Боже, будь милостивий до мене грішного». Зауважмо, друзі, що фарисей думав, що регулярний піст і його пожертвування матеріальних коштів, які він приносив час від часу в храм, зробить його праведним.
Тоді як оправданим пішов не він, а митник. Митник, який взагалі не був релігійною людиною. Але цей митник просив милості Божої. Він схилився перед Богом і сказав: «Господи, я не гідний навіть очей підвести, помилуй мене грішника». Оце і є перша проблема духовного формалізму – самообман. Фарисей обманув сам себе. Друга проблема релігійного формалізму – це обман оточуючих. Зауважте, що приклад формалістів створює дуже сильний ефект. Люди, які дивляться на них, навчаються від них і переймають отой досвід. Багато людей, дивлячись на релігійних формалістів, кажуть: та нам не треба ходити до церкви. Це те, що відбулось в Європі сьогодні. В Європі з кінця дев'ятнадцятого століття почав правити лібералізм. Що це таке? Це коли більшість людей заявила, що взагалі-то Бога нема, його нам не потрібно, ми живемо в достатку, але ось сама релігія таки володіє певною моральною силою, моральною цінністю, і тому нам треба її дотримуватись. Треба ходити в храми, виконувати певні традиції, обряди, ритуали, дотримуватись певної форми. І минуле покоління отаких людей приходили і ретельно дотримувались і виконували оцю форму. Вони говорили про Христа, про Бога, але в них не було справжнього життя в Христі Ісусі. І це стало соціальним явищем, це стало частиною їхньої культури. І поступово вони прийшли до того, що сьогодні більшість церков, більшість храмів Європи опустіли. Постійними прихожанами їхніми є лише туристи. А діти отих формалістів дивувалися, а для чого ж їхні батьки туди ходять? Якщо Бога немає, якщо вони не вірять в те, що вони роблять, то для чого все це? Щоправда, їхні батьки старалися все ж їх переконати і казали, що це прилучення до нашої великої культури, нашого народу, тому вам також треба ходити до церкви. І як бачимо, минув час, і сьогодні по всій Європі мечетей більше, аніж церков християнських. Сьогодні в Європі все більше і більше людей відкрито називають себе атеїстами. Візьмімо хоча б Чехію, колишню реформаторську країну, вотчину Яна Гуса. Вона сьогодні перетворилась в найбільш атеїстичну країну. Яка причина того? Люди обманювали себе, і цей обман став заразним, і він почав виробляти ефект відчуження, відторгнення, коли люди стали розуміти, що це просто обман, це лише вдаване поклоніння, і тому воно їм абсолютно не потрібне.
На вашу думку, яким повинно бути справжнє поклоніння Богові?
Искренним, от сердца.
Я думаю, поклонятися Богові треба з розумом. Не перебільшувати і не заменшувати. В міру вірити і не робити нічого поганого.
Я собі уявляю, що справжнє поклоніння Богові – це робити по Божих законах в душі глибоко, а не говорити, як ми зараз робимо.
В кожної особистої, в кожної людини є своє бачення поклоніння Богу, розумієте? Це відвідування церкви, молитва вечірня, ранішня. Але я думаю, що все-таки перша, це, це треба Бога мати в серці.
Ну, по-справжньому це значить так поклонятися Богові, щоб його не обіжати, значить, виконувати так, як, ну, як стараєшся е, своєму, от е, колись в дитинстві старався не обідати батька, зробити йому боляче, так і треба, значить, нашому е, Отцю Небесному теж поклонятися, значить, робити так, аби його, ну, не обідати, значить, аби йому було приємно, що я його дитина.
Не робити зла, вірити в ту віру, яку ти віриш, молитися. Ну, і є от віра, оце, що ходять. Я не, ну, знаєте що, я дуже поважаю цих людей, вони віддав найпорядніші, найчесніші. Але якщо я захочу піти до них в дім молитви, то я піду. Ну, мені не подобається, я знаю, що Ісус сказав проповідувати, а от мені не подобається, що ходять дорогами і проповідують. От мені це не подобається. Єдине. А так все вони безподобно. Я багато маю таких знайомих.
Але є ще одна серйозна проблема формалізму. Це коли людям вдається таки когось переконати і зробити його таким самим формалістом. От тоді тримайтесь. Тоді такий формалізм буде вдвічі зліший усіх минулих. Це формалізм нової формації. І тому Ісус Христос говорив: «Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, що обходите море та землю, щоб придбати нововірця одного, а коли те стається, то робите його сином геєнни, вдвоє гіршим від вас». Отож одна біда, коли ми маємо діло з оригінальними формалістами, але коли ми маємо справу з вихованцями формалістів, то це набагато складніше. Це люди, які гаряче відстоюють те, у що вони абсолютно самі не вірять і самі навіть не уявляють, що це таке. Скажу вам, друзі, що формалізм передати набагато легше, ніж істину.
Як важливо дітям прищепити власну, живу, справжню віру. Звісно, до якогось часу діти живуть вірою батьків. І кожній людині, щоб отримати життя, треба народитись. Ніхто не зможе народитись замість нас. А народитись згори – це найважливіше для богопізнання. Це складний процес, який потребує молитов, приклада, доброго життя, зусиль батьків, церкви, всіх рідних і близьких. Формалістами зробити набагато простіше. Постав певні правила і скажи: оце носи, а оце не носи. Сюди ходи, а туди не можна. Стільки-то приноси, а це виконуй, а цього не можна, а це не треба і так далі. Формалістом набагато легше стати. Ось чому люди схильні до формалізму, до релігії. Це легше робити і це легше контролюється. Адже набагато легше проконтролювати, якщо ми встановлюємо формалістичний або формальний уклад церкви. Так би мовити, крок вліво, крок вправо, стріляю. Але коли ми говоримо про справжнє життя в Христі Ісусі, коли ми говоримо про справжню суть християнства, тут треба особисто працювати з кожною людиною. Тут мусить відбутись особиста зустріч з Ісусом Христом. Тут не допоможе релігія, не допоможуть традиції. Тут треба знати кожну душу, тут треба співстраждати з кожною душею, тут треба жити з ними разом. Звісно, що це складно. Це потребує багато зусиль і багато людей, які б працювали і робили все це. І через те, що це дуже складно, багато людей просто задовольняються формалізмом, традиціями та ритуалами.
А можете ви сказати про те, як ви стали християнином?
Ну, я <laughs> християнином став, це, напевно, з молоком матері. Я став ще християнином, тому що я хрещений. Це одне. Друге, християнські закони, християнську витримую лінію життя, принаймні стараюся витримувати. В цьому, я думаю, це все залежить від як передали батьки, як я передам своїм дітям.
Як я стала завдяки моїх батьків, які мені привили християнство, і я так думаю, що це є діло спадковості.
Я, можна сказати, я від народження християнка, значить, я виросла в сім'ї, значить, такі богобоязливі, значить, в мене і, і родичі були Ну, вони баптистами були, значить, і я Слово Боже давно знаю. Треба більше ходити в церкву, молитися, значить, я то молилася, але не так. Пізніше, вже в старшому віці, я вже зараз вдосконалюю себе, читаю, значить, е, стараюся робити так, як, е, як пише Біблія.
Я народилася нею, мої батьки були, пращурі мої, моя мамця, що з Богом спочиває третій місяць, але що вона нас вчила цьому.
В прошлом году я попросила тех людей, э, которым я верила, э, тех старших людей, которые для меня были интересны и были примером, но я сказала им, что я хочу похреститься, потому что я не была крещенная, и они для меня все организовали, мы сходили в церковь, меня похрестили, но опять-таки, как бы я не могу сказать, что я уже э, следую тому, что <laughs> должна была бы. Э, это было на территории Приднестровской Молдавской Республики в городе Бендеры, не в Украине это было.
Я навіть <laughs> трудно сказати, мама водила до церкви, яка не діяла. Церква була катакомбна, в селі греко-католицька. Але хочу сказати, що культ і ідеал тоді Бога був відкинутий, бо я був вчитель фізики, а це войовничий атеїзм, хоча я ніколи не був атеїстом, але ніколи не фанатиком релігійним, Боже упаси. Ну і той культ, який був відкинутий Бога, що нас практично не було можливості виховувати так, то він прийшов на культ матері, батька, рідної вітчизни і так далі. А в релігії пише, що ну, в Біблії, що не шукай іншого Бога, крім мене. Тобто тут було таке роздвоєння, скажімо просто.
Ну і все ж таки, як ви, ви стали християнином, як вирішили?
Ну, я, я став так на рівні побутовому. На рівні побутовому і допомагаю християнам. Але коли мене обкрадали, украли один із цих сімей, то священник казав, щоб я обнімав і цілував крадіїв. Я дуже заперечував і був винятково озлоблений проти такої політики. Ця політика не наша, це нам підсунули, напевно, колись. Ну, якісь жидомасони чи хто. Я, я це не сприймаю. Як казав Висоцький, вор должен сидіти в тюрмі. А тут релігія грає дуже таку якусь слизьку позицію, і вона цим відштовхує від себе трудящих, тобто людей віруючих.